Бажаю міцного козацького всім тим, кому не байдужа доля нашої держави і хто прямо, хто безпосередньо, хто опосередковано піклується і допомагає своїй країні. <clears throat> Мабуть, найбільша моя мрія після 4 років війни, після всього цього на букву П, да, що відбувається всередині країни на фронті. А моя мрія така дуже проста, щоб я одного ранку прокинувся, а в моїй країні нема Голобородька, нема потужного офіса оцих Єрмаків, Подоляків, Шурм, оцих всіх ФСБшників, немає Міндічів, немає, блін, Сівковичів і їхньої челяді тут, Гетьманцев, агентів ФСБ, Бужанських, прямої агентури ФСБ, офісної прямої агентури ФСБ. Але, на жаль, це все мрія. Що би вони не робили, які диверсії, які саботажі, яку корупцію, а це корупція — це інструмент для досягнення, да, зниження обороноздатності нашої країни, покарання нема ніякого. Абсолютно корумпована і узурпована правоохоронна і судова система, просто от на пню, просто під ноль. Там є відсотків 5, як і в кожній із цих структур, людей, які намагаються щось робити, а чаще всього просто сидять, закривши рот, тому що бздять. Велетенська когорта журнашлюх, журна цих шлюхоблогерів всяких. Оце є така особа, да, Скабєєва, Мосійчучка. Да? Якщо взяти її діяльність на шкоду державі, то ця Скабєєва Мосійчушка, да, і такі, як вона, вона завдала шкоди більше, ніж мотострілецька дивізія Російської Федерації. Ну, хто може думати, той мене зрозуміє, а в кого не було чим думати, той мене, понятно, що не зрозуміє. Інформаційну війну на роз'єднанні нашої країни, хаос в суспільстві, дезорганізацію. Ми програли в одну калітку, тому що в нас є тільки бюджети на стратегічні комунікації в 4 мільярда і вихлопа 0. Стратегічними комунікаціями керує у нас лахматий пудель Єрмака Андрюша Коваленко, який війну бачив хіба що в призмі Тіктока, і чітко розказує те, що йому написали. То, що він ближнє бачить, написали в офісі, а дальнє це написали там, блядь, в Кремлі. Ті наративи і сунуть. Постійна брехня в тилу, це вже зрозуміло. Але зараз я дивлюся, така систематична брехня пішла по фронту.
Запорізький, Дніпровський напрямок у нас, да, населені пункти, які вже захвачені підарами, вони не отображаються, подають через неділю, через дві. У мене просте питання: а для чого? Ну, то підари що, от то ж ти будеш брехати, оттуда не вийдуть? Чи успокоєння населення? Так населення вже, блядь, зазомбоване там таке, що хай Бог милує. Я до чого все це веду? Немає ні зради, ні перемоги. Сили і підрозділи з тими засобами, що є, працюють і в Покровській, в Мирнограді, в Родинській. Щоб ви поміняли, ну, понімали, да? По БПЛА, по бортам десь 1 до 15. Покровсько-Мирноградський, Новопавлівський. Це перевага у підарів. Це як БПЛА розвивають у нас в країні, блядь, хламіндічі. Тепер далі. Послухайте там уривки плівок цього хламіндіча, да, що вони говорять між собою. По-перше, вони спілкуються всі на російській мові, чітко на російській мові. Це все представники росіян, росіянських кланів, росіянського бізнесу. І що саме ганебне, з Енергоатома викачували бабки, да, деркачі ці. Галущенка своєю піською на посаді міністра, я її не знаю даже, блядь, ну, це все такий лютий треш, що просто капець. Так вони гроші виводили з Енергоатому і відправляли на Москву. На Москву. Все оточення Голобородька проросійське, там немає, от назвіть мені одного керівника правоохоронного органа, оцих фунтов, да, там немає жодного керівника. Чи міністрів, да, які мають чітку проукраїнську позицію і своє я. Ви не назвете, і я не назву. То, що їх немає. Так от, суть цієї байки такова. Всю оцю, блядь, корупцію у Україні вона веде до Голобородька, як не крути, тому що він попризначав оцих всіх корупціонерів. Смотрящие, подсматривающие, міністри раком стоять. І як би хто вам що не розказував, без Голобородька ніхто б цього не робив. Куди вони виводять бабки і для чого приймали закон про множинне громадянство, це давно всім зрозуміло. У Верховній Зраді в мене ілюзій не було, ну, з 19-го року, як і по команді Голобородька. До речі, перша команда Голобородька, її практично немає. Її прибрали з авансцени. Отого, блядь, дебіла, що на самокаті катався, прем'єр-міністр, та всіх. Починаючи з Богдана, коли в Омані в літаку указ указували. Так я для чого це, ну, взагалі вам розказую? Що можна бути, блін, положительним, красивим воєнним, блядь, ну, упісяним, обкаканим мусором, да, обіцяними прокурорами, мовчать в тряпочку і робити вигляд, що нічого не проходить, не стосується вас це.
Послухайте. Ви пилорамите бабки, виконуєте вказівки, але по ітогу фронт зараз движеться до ваших домівок. Ніякі ваші бабки, посади, блядь, вам теж персонально не допоможуть. Ситуація на фронті дуже тяжка, і вона потребує кардинальних рішень. В першу чергу кадрових. Хаос в управлінні, в кадрових призначеннях Голобородька був передбачуваний. Був він чітко передбачуваний. Якщо брати чисто по військовій сфері, то війна до заміни Залужного до Авдіївки була одна, зараз вона інша. Ми втратили велетенську кількість військ, територій, людських життів. Велетенську кількість. І тяжелейшу ситуацію на фронті маємо. Нерозуміння того, що відбувається, нерозуміння, ну, в принципі, не то, що там розуміння, да, немає стратегії ведення війни, а це дуже жахливо. У підарів є стратегія ведення війни. Вони розкладають наші тили, залізницю ще чітко розкладають, всі села і міста шахедами, отам до Павлограда, включаючи Павлоград. Вони знищують тили, опорні бази, на які ми опираємося. Не було ніде жити, не складуватися, нічого іншого. У нас яка стратегія війни? 28 безпекових угод, бігає по світу, імітує діяльність, і як тільки обстріл Київ, сйобується з Києва, блядь. Просто от тупо кожний жахливий обстріл Києва, блядь, Голобородька немає. Можна казати, що KYIANYN, блядь, <laughs> російська ІПСО і ботоферма. Я вже дивлюся, там кроме ботоферм вже ніхто цього і не пише. Тому що тих киянинів у Збройних силах осталося не так і багато. Ну, не так і багато. Да. Наші ізначальні піхотні стрілецькі батальйони перестали існувати фізично. Хто 200, хто 300. Їх уже немає. Да. І ідейних козаків залишилося дуже-дуже мало. І самі процеси, які йдуть в Збройних силах, вони крайне невеселі. Чи можливо виправити цю ситуацію? На даному етапі ще можливо. Можливо, у нас є не так багато, да, людей, які можуть взяти керування країною і Збройними силами, і Міністерством оборони. Міністерство оборони має очолювати фаховий військовий. Не Умєров, який втік, на якого там на голосах, на плівках Міндіча будуть, не Резніков, не тим більше оця шмигальня, блін, Ахметовська, блін, яка, блядь, просто от фунти, от галімые фунти. Я вам кажу, що от вони всі судді оці, Шевченківський, Печерський, вони мають після війни бути покарані в самий жорстокий спосіб, який тільки передбачений законодавством. Тому що від них зло просто капець.
Самий корінь зла — це мусарня, яка знизу, і самий верх зла — це судова система. От поки не будуть призначені такі, як люди, на посаду Верховного головнокомандуюча і Верховного як Драпатий, а посаду президента і Верховну Раду не зайдуть дійсно українці-патріоти, які окопні, од нас, ну, ми війну цю не виграємо. Але в нас є ще всі шанси. А якщо будете сидіти в сраку, затягнувши язики свої, тільки в інтернеті пукать, то досидитеся, війна вже пройшла ваші домівки. Хтось зрозумів, хто ні.